Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Розхламлення». Я вирішила, що буду щодня е, якісь речі перебирати, щось розкладати, дивитися, що мені потрібно, що ні. І я назбирала цілу ось торбу речей і думаю, чому б не знімати осіннє розхламлення. Мені прийшли деякі ідеї стосовно одягу, тому також сьогодні розберемо ще гардероб. Хочу дещо попродавати, порозкладати, поприбирати, тому якщо вас це зацікавило, приєднуйтеся, погнали! Не будемо довго затягувати, я реально буду витягати рандомно те, що сюди напакувала. І перше, що в мене буде, мабуть, такого ніколи не було. І дивно, що ця категорія сюди потрапила. Це мівіна. Я перебрала макарони швидкого приготування і побачила, що деякі з них, оці чотири упаковки, п'яту я викинула, тому що я її розпакувала, хотіла з'їсти замість чіпсів, що вони до десятого двадцять другого року. What? А? Викидаю. Я не знаю, мабуть, я в смітник не викину, просто в пакетику повішаю на е, смітник, хто його знає, може хтось забере, а може просто розламати, віддати пташкам, буду ще думати. У мене після інтеграції з Альфа-Шоп дуже багато пакетів. Я один залишу, щоб поскладати туди речі на розхламлення, а ось цих три я викину. Ну, як викину? Я сюди буду складати сміття і просто виносити. Також закінчилися вітаміни дитячі. Буду викидати ось такі баночки. Хочу сказати, що я ніколи не зберігаю ось такої категорії речі. У мене ніколи немає пустих пляшечок з-під ліків, з-під бадів, там для круп, для чогось сипучого маленького. Я таке викидаю, не люблю. Краще купити красиві баночки і зберігати все в красивих баночках. Буду викидати ось це зеркало. Так, бачите, хто там я і будівництво. У нас за вікном уже третій рік будівництва. Скільки ми тут живемо, стільки тут будують будинок. Він з нашої сторони такий ледь-ледь, але з іншого боку, та, яка на вулицю виходить, на дорогу, то там вже дуже достойно все виглядає. Склопакети повставляли і навіть уже на першому поверсі збудували супермаркет. Ми вже не дочекаємося, коли там буде продуктовий супермаркет і магазин Єва. Хоча мені зараз Альфа-Шоп скільки всього поприсилали, що я не знаю, коли я ще в ту Єву піду за За доглядовою косметикою. Зеркало я буду віддавати. Мені воно незручне, не подобається. Отримала я його у подарунок. Це за покупку якусь Патрісія Ледо. Уже не пам'ятаю. Вже сказала, говорила про Альфа-Шоп, то відразу скажу, що хочу ось цю сироватку з доманською трояндою віддати мамі. У мене багато, хочу її порадувати, пригостити, то буду також її віддавати. Що ще в мене з косметики? Хочу віддати тонік мамі, ось такий Мей. Я ним не користувалася, щоб у неї був. Також у мене зараз новий з Шавлія Green Pharmacy гель для інтимної гігієни, то я ось цей хочу віддати також мамі. Я не люблю збирати пляшечки. У мене майже закінчився ось цей клей для брів. Я його хочу дати мамі, хай вона спробує, чи сподобається їй, бо вона зробила собі перманент. А ось цей олівчик у мене вже закінчився, то я його буду викидати. Це найкращий автоматичний олівчик ever бюджетного сегменту номер два Glambee. Дуже подобається. Так, що в мене ще з косметики? Ага, викидаю ось цю туш Essence. Це найгірша туш, яка була. Я не розумію позитивних взагалі відгуків, і навіть у Єви і Есті я бачила, що вони користуються цією тушшю. Ну вона просто жахлива. Мало того, що вона з здоровенною щіточкою, так вона ще якась така густа, бредотна, і коли ти фарбуєшся, то вії, не знаю, ніби намазані якимось гівном. Ну, вибачте мене, але що є, то є. Далі, далі, далі. Закінчилася ось така база для нігтів, для геля лаку. Це у мене була Fairy Base number four, фірма Saga. Дуже класна, дуже мені подобається. До речі, я вже четвертий раз перероблю свій манікюр. Я зрізала нігті, вони якісь такі стали слабкі, тонкі і весь час ломаються. Кінчився ось такий крем. Тут, бачите, будуть у мене і пусті баночки. Хочу його розрізати, щоб докористуватися, бо я не люблю викидати ті засоби, які мені реально подобаються. Дуже сподобався ось саме цей Body Love. Дав крем для рук. Ми його з Анією купували по якійсь акції, дуже класний. Так, тут у мене ще папірці. Ага, я ще ось приправку з-під мівінки викидаю. І ось е, таку каву. Вона така пресована, е, не подобається, будемо викидати. Знайшла ось такі ручки. Закінчилися. Кирил в школі користується лише ручками-стирачками, і це дуже круто. Так, ось іще знайшла з дитячого ось такий пістолетик. Тут якісь кислючка якась була в рот пшикать.
Так, перебирала деякі ліки, ну так, на швидкоруч. Знайшла просрочені, ось така мазь ацикловір. Вона, по-моєму, від герпесу, наскільки я пам'ятаю, і шлункові каплі. Вони до жовтня, я не знаю, коли вийде це відео, але ну, я думаю, що вже це вважається просрочкою. Я ними не дуже багато користувалася. Коли болів шлунок, ну, тьфу-тьфу-тьфу, болить він у мене рідко. Тому викидаю. Але дійсно бюджетні класні каплі. Так, резинка. Вже десять тисяч резинок таких повикидала, це з магазину Сінсей. Вони мені дійсно не подобаються. В Аврорі отакого плану резинки кращі. І, мабуть, і дешевші. Далі у нас тут ось такі резинки. Ми робили тренажер для е, боксу Кирилу. І е, якась вона така довга була. Я, моя мама шиє, і в неї зберігаються отакого плану речі. Тому я хочу просто віддати їй ці резиночки, нехай вони в неї лежать. Якщо нам коли-небудь знадобляться, то ми їх будемо в неї просити. Також викидаю ось такий гидкий старий кабель, окуляри. Помітила, що від цих окулярів у мене болить голова. Не знаю, чому так, але так. Я запропоную їх татові, нехай спробує. Костя їх не носить, мені вони не підходять. І останнє, що в мене тут залишилося, це чеки, якісь квитанції і консультативний висновок отоларинголога, коли в мене був гайморит. Викидаю. З Perfume City викидаю. Бірку з Вайкікі Кирилу купували кофточку, викидаю. І чек на цю ж покупку. Це все поки що на сьогодні, те, що я зібрала.
Почала розбирати гардероб. Хочу максимально звільнити шафу, тому що в мене вже немає вішалок і взагалі немає місця, куди все це вішати. Отже, хочу продати. Буду сьогодні складати пакет, віддам мамі, щоб вона на роботу віднесла. Там є дівчатка, можливо, придбають. Ось така кофтинка, укорочений кроп-топ Nike, Mom's Jeans. Не знаю, мені останнім часом взагалі не подобається посадка Mom's, хоча вони наче непогано на мені сидять. Це розмір тридцять шість, хочу їх продати. Віддавати не буду. Люди візьмуть, а чи носитимуть задарма, то вже не факт. А просто, щоб десь пролежувалися мої речі, то краще я якось трошки затягну з часом продажу, але продам. Якщо на роботі мама не продасть, то тоді вже буду виставляти на о ел ікс.
Наступний комплект — це ось така сорочка в клітинку, тепла фланелева Wrangler. Я її купляла в аутлеті, по-моєму, за тисячу чотириста чи за тисячу п'ятсот. Також джинси Moms, але вже трошки менший розмір. Це в мене і попередні, і ці Sinsay. Ну, не подобається вони як сидять. Ті ще більш-менш, а ці вже малуваті на мене. Все буду продавати по триста гривень. Люди, які на о ел ікс заплатять за це гроші, вони... Я не знаю, наскільки це буде осмислена покупка, але все ж таки, я думаю, якщо заплатив, то вже будеш її носити, ту річ, а не тобі просто задарма віддали, і ти тоді поклав, і так само воно все пролежує. То я вирішила, що всі ці речі, вони майже нові, буду продавати за триста гривень, віддам. Чому сорочку продаю? Вона мені подобається, і тоді, коли купувала, вона мені дуже сподобалася. Справа в тому, що мені хочеться, щоб вона була більше оверсайз. А вона така, це розмір S. От на якусь тендітну дівчинку, щоб була підросток дівчинка, то якраз буде нормально. То якась жіночка візьме у мами на роботі і свої досі купить. Ну, якщо вони захотять. Хоча поперед цим я також свої речі віддавала туди, то все продавалося. І купальник, до речі, коричневий. Я також продала. Щось на голові чорті що. Буду сьогодні фарбуватися.
Перед продажем обов'язково пропрацьовую одяг машинкою для катишків, перу, складаю все, щоб було акуратненько.
Це я обрізала звичайні джинси. Я віддам ці шорти безкоштовно тій людині, яка все ж таки придбає ті речі, які я буду сьогодні пакувати. Так, ще перебрала деякі дитячі. Буду розхламляти ось цю сорочку. Це ми її ще з Польщі привезли, і Кирил, в принципі, її носив, і вона на нього впритик уже зараз. Але я йому позавчора на секонді взяла нову за сто сорок гривень більшого розміру. Така темна, ця була світліша, а ця з темнішого джинсу. Дуже гарна. Це у нас розмір сто сорок шість на десять-одинадцять років. Тому тепер він буде носити цю, а цю будемо віддавати. Також будемо віддавати ось таку футболку. Вона майже нова, вона не подобалась Кирилу, і він її майже не носив. Це резерв, розмір сто двадцять вісім, така гарна. Мені вона подобалася, саме тому я її взяла синочку, але йому не зайшла. І ось помила вже, зараз покажу. Босоніжки, це Сінсей, також будемо віддавати. Це розмір тридцять три.
Київ зараз любить крокси носить, і вже тепер не сезон. Літнє все ховаємо, тому літнє будемо пакувати і комусь в кінці весни наступної будемо віддавати. З дитячого Кирил дозволив розхламити повторки, це з Аврори ось такі козаки і казуми. До речі, у нас буде шкільна ярмарка, і він буде їх продавати на ярмарці. Так що це все, що буде на цьому розхламленні з дитячого.
Сьогодні неділя, сонечко, хоча зараз уже сьома година вечора, погода так роз'яснилась. І я зібрала ще один пакет речей, яких хочу позбутися. Він у мене такий важкий, зараз дізнаємося чому. Отже, що відносимо до розхламлення? По-перше, обов'язково нам час від часу потрібно перебирати якісь документи, можливо, якісь чеки, флаєри, якісь візитівки. Ну, я не знаю, у кого що є. Я завжди це роблю і, знаєте, все одно це з'являється в моєму домі. Тому я ось буду викидати два флаєра. Стару нашу довідку з зору, тому що після того ми зір перевірили заново, то мені вже не потрібна попередня консультація лікаря, якщо ми зробили вже все. Я зараз кажу про корекцію зору, на яку ми ходимо, про проблеми з зором у мого сина. Хто дивився попереднє відео, то знає, про що я кажу. Також ми знайшли книжку, яка не наша, «Пес Патрон і шкарпетковий монстр». Кірюша брав у Поліни читати. Не знаю, читав він її чи ні, вона у вигляді з таких коміксів. Я стараюся не тримати такого плану речі у себе, якщо вони не наші, тому будемо її віддавати. Сьогодні саме і віддам Полінці. Також я трошки додала порожніх пляшечок, пакетиків. Викидаю ось такий пакет з-під прального порошку Savex. Він мені спочатку сподобався по запаху, але потім я якось розібралася в цьому засобі, і він мені почав смердіти, не знаю, чимось старим, знаєте, ото так як бабусі, яких одяг такий вже затхлий. Також перебрала ще деякі медикаменти, викидаю ось таку пляшечку Ресепт. Тут було на дні самого спрею, я його перелила в інший малесенький спрейчик у нас був від цукерочок рідких. Дуже мені подобається, коли болить горло, дуже гарно знеболює. Ось цей саме засіб, вишневий аромат у нього дуже класний. Мені дуже подобається. Гарно розпилює, так дуже сильно. Хоча лікарі не завжди виписують його, не знаю чому, але він у мене ще, знаєте, з дитячих
з часів. Засіб номер один від горла. Також деякі просрочені засоби. Синус Ліфт, дуже класний спрей для носа, коли у вас гайморит, дуже гарно виводить гній, мокроти, але потрібно уважно читати інструкцію, потрібно бути обережним з цим засобом. Також я викидаю ось такий вже він також просрочений Елоком крем. Нам виписували, коли у нас якісь укуси були від комарів чи від якоїсь іншої мошки. Також знайшла ще візитівку, також буду викидати, тому що цей номер телефону зору є вже в моїй телефонній книжці.
Я зрозуміла, чому в мене важкий пакет, тому що в мене тут ще скляні пляшечки. Закінчилися ось такі парфуми у чоловіка Tom Ford Ombre Leather. Дуже класні, він казав, що буде повторювати покупку. Також у мене ось уже на дні Ганімед, але ми вже поповнили свою колекцію парфумів з новим Ганімедушкою. Дуже його любимо, він просто офігезний, офігезний. Завтра його допшикаю і також викину цю скляну пляшечку. Також у мене на дні потрібно на цьому тижні вже довикористати ось такі парфуми з Parfum City, це Billie Eilish. Вони солодкі, дуже приємні, такі смачні, як торт. Дуже класні і, до речі, дуже компліментарні. Мені дуже часто з приводу цього аромату роблять комплімент. Одяг. Труси не буду показувати, старі чоловічі також викидаю. Зразу все сюди запихаю. Оцей пакет зараз буду відносити. Також знайшла ще ось таку стару футболку. Це моя з сінсеєм. Також викидаю. І ви не повірите, я ще знайшла просрочені макарони. Спагеті ось така. До нуль другого двадцять п'ятого. Щось спагеті ми не дуже їмо. І макарони швидкого харчування. Я вже кілька днів тому перебирала. Ось ще старі упаковки. Ой, падають. На сьогодні все.
Так, я ще ось документи перебрала, буду викидати, дитячі поробки з паперу, якісь малюнки також перебрала. Складаю собі окрему папочку, щоб на згадку щось було, те, що мені подобається з того, що синочок зробив. Але час від часу доводиться це перебирати, тому що що занадто, то не здраво. Тому деякі з цих малюнків я також буду викидати. Знайшла ось ще ось таку відкриточку.
Вона в мене служила в книжці як закладка. Ще знайшла гарантію ябко на iPhone, але моєму айфону вже більше року, тому також буду її викидати. Ось такий тримач для сім-карти. Вже немає цієї карти у нас, і тому немає сенсу тримати такий тримач. І, до речі, якщо у вас є такі речі,
То їх обов'язково потрібно перебирати. Я біжу з Укрпошти, отримала посилочку з Китаю. Довго вона до мене йшла, я отримала новий чохол на телефон, тому свій старий я буду зараз викидати. Думала, що буду вже завершувати відео, але потім почала перебирати якісь ящики, які стояли на верхній полиці в гардеробній, якісь шухлядки. Знайшла взуття, яке не ношу, буду також його розхламляти, продавати. Ось такі черевики, Бершка. Вони дуже зручні, але я в них ходити не буду. Минулої осені я собі купила дуже класні черевички в Stradivarius, класний там носочок, класний каблучок. Ці носити не буду, хочу їх за гривень чотириста продати. Також колись давним-давно носила я пальта, носила високі ось такі сапоги. Це натуральна шкіра і, по-моєму, фірма ще й класна Басконі. Дуже гарні. Також хочу їх виставити на продаж. Думаю, хтось купить. Ні, то буду просто так віддавати. І що ви думаєте, я ще зібрала один пакет речей. Білизна. Термобілизна дитяча. Коламбія. Кирил вчора поміряв, мале. Давить, мені давить. Ну, давить, то давить, але розмір тут сто тридцять чотири. Хоча зараз на нього одяг розміру сто тридцять чотири і впритик, але я б не сказала, що це прям так критично, що прям кричати. Але він кричав: ні, віддай, продай, викинь. Ну, буду віддавати. Я вже складаю дитячі речі в окрему купку і буду їх комусь відправляти. Туди ще піде ось така бананочка. У Кирила зараз інша, він цю вже не носить, тому також її будемо віддавати. Це, по-моєму, Сінсея. Вона нормальна. Ну, може, трошки тут фурнітурка обдерлась, ну, трошки. Але Загалом то сумочка досить таки непогана.
А ще Кірюшка віддав ось таку маску, каже, що йому не потрібно.
Також два чохла. Один майже новий, це, по-моєму, Юдашкін з Оріфлейма. І це був якийсь набір з Оріфлейма, чохол. А окуляри я купувала в магазині Єва. Знаю, личать мені такі окуляри. Але я їх не ношу, тому також буду віддавати. Набір трусиків. Я їх замовляла в Сінсей, вони нові, але я втратила з розміром, це ікс ес, а мені потрібен S. Нові, я їх виставляла на продаж, але сьогодні я їх запропоную Поліні. Так, подивимося, що тут ще є. Давайте порожні баночки. Закінчився ось такий засіб для волосся. Це олійка Сйоз, одна з моїх найулюбленіших. У мене зараз інша олійка, чоловік мені дарував на восьме березня, я нею не користувалася. Хочу зробити собі Project Pan і докористуватися всім тим, що в мене є. Потім буду купувати знову ж таки Сйоз. Ось така порожня баночка. Тут у мене був старий шампунь, я його переливала, така вона некрасива, тому також її викидаю. Так, що ще з такого пустого вийняла залишки клею. Це був клей у стіку, і його вставила в інший клей, а цей олівчик буду викидати. Також просрочені стіки від кави. Обов'язково потрібно кухонне перебирати. Також ось така змінна касета до бритви. Шнури. Кирил мене запевнив, що вони всі не робочі. Тому також їх буду викидати. Ось а, таке крем-масло для брів. Я ним не користуюся, також буду викидати. Резиночки. Ось така щіточка. Ось а, такий а, скрабер. Я його колись купила і щоразу давала йому шанс, але все ніяк в мене не склалося з цим гаджетом. Тому я його також хочу віддати. І ось така зміючка. Зміючка Оленка. <laughs>
На цьому буду завершувати це відео. Я думаю, якщо гарненько постаратися, то, звичайно, можна іще щось знайти для розхламлення, тому що цьому немає меж. Якщо ви щось знайшли схоже на те, що сьогодні я показувала в відео, якщо ви приєдналися до мого розхламлення, взагалі переглянули цей влог, я вам дуже вдячна. Сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Скоро побачимось!